Дуже стисло, панове, у нас тут об'єднання два проекти рішення в одному пункті. Я пропоную спочатку розглянути першу частину, один проект рішення сам по собі щодо звернення до Національної академії наук, де ми з Андрієм Петровичем є суб'єктами подання, а потім вже другий пункт. Тобто перший пункт, тому кожен проект рішення у нас розглядається окремо, тому розглянемо спочатку перший пункт щодо звернення до Національної академії наук. Буду дуже коротко казати, адже тут присутня громада, яка розповість про емоційну частину. У нас є земельна ділянка, яку у 2004 році ми Київською міською радою надали у постійне користування Національній академії наук для експлуатації та обслуговування Інституту геології Національної академії наук. Всі мене депутати почули: експлуатація та обслуговування Інституту геології. Чітке цільове призначення. На сьогоднішній день вони, правда, призупинені, але 2 місяці назад на цій земельній ділянці почались будівельні роботи. Ну, то є, мабуть, ми багато порушень земельного законодавства розглядаємо тут з вами, законодавства в сфері містобудування та архітектури, але більш одіозніших випадків, коли земельна ділянка чітко передбачає експлуатацію, більш того, експлуатацію наукового закладу, а на неї ведеться будівництво офісно-житлових приміщень, більш одіозних порушень, в принципі, не було. Я нагадаю статті чинного земельного кодексу, що розпорядження землями комунальної власності належить до Київської, Севастопольської міських рад, це стаття 9 Земельного кодексу України. Відповідно до статті 96 Земельного кодексу України землекористувачі зобов'язані забезпечувати використання земельної ділянки за цільовим призначенням та за свій рахунок приводити її у попередній стан у разі порушень. І відповідно до статті 141 Земельного кодексу України підставами припинення права користування земельною ділянкою є використання земельної ділянки не за цільовим призначенням.
То первое начнется с 11:30.
В даному випадку не за цільовим призначенням використання є очевидним. У мене і у вас в матеріалах справи, мабуть, є 16 сторінок висновку Національної спілки архітекторів України щодо неможливості здійснення будівництва на цій земельній ділянці відповідно до пам'яткоохоронного законодавства, тобто там допускається виключно реставрація. На цю земельну ділянку немає історико-містобудівного обґрунтування, на цій земельній ділянці немає містобудівної документації, ані зонінгу, ані ДПТ, нічого. Але це вже інші підстави. Для нас на сьогодні головна підстава – земельна ділянка чітко визначена нецільове призначення, її використання не за цільовим призначенням. Враховуючи те, що постійним користувачем земельної ділянки є поважна інституція, а саме Національна академія наук, і з метою запобігання будь-яким маніпуляціям, те, що ми їх не почули, створення робочої групи, таке інше, ми пропонуємо бути поважним і свідомим Власником цієї земельної ділянки, адже ми представляємо киян, наразі звернутися до Національної академії наук з метою попросити у них дати пояснення щодо цільового використання земельної ділянки, припинити нецільове використання земельної ділянки і повернути земельну ділянку у попередній стан. За нашою з громадою вимогами, на сьогоднішній день будь-які будівельні роботи на земельній ділянці припинені, зокрема, відповідні приписи надіслані і департаментом Київської міської державної адміністрації, департаментом культури, тобто роботи припинені офіційно і вони не ведуться. Тобто ми сподіваємось на свідомість Національної академії наук, на те, що таке використання буде все ж таки припинено офіційно. Тому просимо підтримати вас це звернення. Емоційну частину розповість громада, але мені здається, що в даному випадку це не наше навіть право. Це наш обов'язок як власника і представника інтересів киян. Землю надали у користування, вона під експлуатацію інституту, використовується для будівництва. Ми не можемо поступити по-іншому, як звернутися до порушника з вимогою припинити порушення. Щодо другої частини цього питання, воно об'єднання одним пунктом порядку денного. Я думаю, ми окремо маємо цю проблему розглянути все ж таки згодом і вперше проголосувати за звернення до Національної академії наук. Я дуже попросила хвилину громаді на виступ. І суб'єкту подання, іншому Андрію Петровичу Сенченку.
Будь ласка, суб'єкту подання тоді одна хвилина, після цього депутати, якщо треба,
Шановні колеги, дуже коротко. Я насправді долучився до цього проекту рішення не просто як депутат місцевої ради, а як місцевий житель, який понад 30 років прожив біля цього скверу, добре знає його історію. І те, що зараз відбувається, це якраз шматування центру міста і руйнування його обличчя. І знову ж таки я долучився до цього як юрист, тому що маємо абсолютно пряме і цинічне порушення вимог земельного законодавства. Але я акцентую на одному. Ми дуже толерантно пропонуємо себе повести як Київській міській раді, і це рішення не про розірвання, не про припинення, не про притягнення до якоїсь відповідальності. Це всього-навсього звернення до поважної організації Національної академії наук, Інституту геології для того, щоб вони, як законний користувач цієї земельної ділянки, врегулювали ці питання з будівельником і всі свої внутрішні питання. Ми їм даємо можливість зробити це самостійно, і я думаю, що це буде максимально правильно. Дякую. Прошу дуже підтримати.
Дякую, колеги. У нас є присутня громада, пані Оля. Тоді давайте зараз ми виступлять депутати, потім громада і представник інституту прийшов. А тоді зараз прошу Івана Леонідовича
Вже зразу відповість на звернення.
Ну, будемо сподіватися. Прошу.